Ну що там, панкейки вже жаряться?
Мася, ще навіть тісто не готове.
А, да? Всім привіт! Ви на каналі Кращі друзі і з вами шеф-повар Мася. Сьогодні ми будемо готувати панкейки по моєму рецепту. Ну що, починаємо. Треба миска. Ну, така маленька, Ангеліна, така не підходить. Давай більшу, людську, щоб тіста було багато. О, це підходящий розмірчик. Ну, вибивай яйце, бо в мене лапки, я не можу.
Шкода, що я просто кухар, а Мася шеф-повар, і я не можу нею покомандувати. О, ось і жовтеньке яйце, можна викреслювати з списка. Далі шеф-повар сказав, треба цукор. І цілих 4 ложки. Ну, 1, 2. Мася, що далі?
Ти вже цукор добавила? Ну, раз вже добавила, то давай муку. І там на пару ложок.
Я на око посиплю.
2,000 years later.
Давай закінчуй вже.
Викреслюємо 5 ложок списка. Далі Мася потребувала молоко і цілих 5 ложок.
Давай, лий, лий, побільше. Трішки соди. Ну все, в ту масу готувати, потім мені покажеш, що вийшло, а я пішла їсти свої смаколики.
Що там далі в Масі списку? 2 ложки олії? Да, не думала, що Мася зможе мене так кинути. Мені тепер сумно. Підпишіться і підтримайте мене і Масю лайком.
Helikopter, helikopter. Para kofer, para kofer.
Що це за пісок зомбі? Але моя чарівна паличка зараз все виправить. Ну, насправді це ніякий не пісок. Це просте какао. І його нам потрібно 2 ложки. Моє тісто занадто рідке, тому я додала ще трішки муки. І отак на око 2 ложки какао насипаю. І поки я буду перемішувати, треба вімкнути плитку. У мене ось така плитка, я ставлю на 7 градусів. Ось так. Коли вже сковорода нагрілася, я можу розмазати гарненько масло. Так, перші млинчики наливаються на сковороду.
М-да, млинчики вийшли не дуже. Якісь неначе підгоріли, але це насправді какао. Але шоколад це виправить, але він не хоче видавлюватися. Придеться постукати. Все одно не видав. Ну хоча б згущенка мене не підвела. Я майстер переходів, правда? Ну, все рівно щось не вистачає, напевно, крему.
Да. Ну би я приготувала, було б набагато красивіше і смачніше. Ну да, наступного разу я набагато краще приготую, ось побачите. Якщо чекаєте це відео, то обов'язково підпишіться і поставте лайк. Ну все, я вам кажу, бувайте. Чомкі-бомкі.
Не розумію, що їй не так. Смачнющі ж млинчики. Ну і що, що на вигляд погані?